Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вже готові вирушати в Україну. Завантажені наші автомобільчики. Це Volkswagen Passat дві тисячі сімнадцятий рік випуску на ледовському світлі, легкосплавні диски, один і шість, вісімдесят вісім кіловат, чорний металік, сто вісімдесят тисяч пробігу. Веземо ми його для нашого клієнта. Автомобіль з панорамою в гарному стані. На замовлення веземо. Ціна даного автомобіля в Україні розмитненого виходить чотирнадцять п'ятсот доларів. Автомобіль ми взяли по розпродажу. І другий автомобільчик — це Nissan QASHQAI, дві тисячі сімнадцятий рік, комплектація Tekna, весь в рідній фарбі, чорний металік, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, ремні ролики вже в даному автомобілі поміняні, один і п'ять дизель, економний, динамічний кросовер. Таких два автомобіля веземо для наших підписників, для наших замовників в Україну, робимо все під ключ. Зробимо також коротенький огляд даної стоянки. Посилання сайту залишаю в описі, в описі даного відео. Звичайно, зайшовши на сайт, ви можете побачити автомобілі, ціни, пробіги. Пробіги чесні, автомобілі лізингові з сервісною історією. Peugeot триста вісім є. На даній площадці є суперпропозиція. Це Peugeot триста вісім, комплектація Allure, такий сірий нарядний колір, легкосплавні диски, ледовське світло, досить гарно світить в дощову і темну пору доби. Даний автомобіль на автоматі, Одне з, одна з останніх приходів на автоматі в співвідношенні Peugeot на даній площадці є десять відсотків до дев'яноста, тобто переважно все механіка. Тому хто хоче, хто хоче собі придбати такий Peugeot триста вісім один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат на автоматі. Автомати тут Aisin. Не зволікайте, телефонуйте. Підберемо, зробимо все під ключ. Нісанчик нової моделі. Голубенький металік, така мікро, супер нарядний колір. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят одна тисяча, ціна вісім тисяч євро. Досить цікавий автомобіль, механічна коробка передач, вражаючий такий дизайн. Звичайно, вже є і леди, і клімат, і все решта в таких нових автомобілях. Ще один Peugeot триста вісім в алюр комплектації, теж досить гарний колір. Самий приємний, сто вісімдесят дев'ять пробігу, шістнадцятий рік, сім тисяч чотириста євро. Автомобіль цей на механічній коробці передач. Так, зараз йде розпродаж автомобілів, які зняті з обліку, тому є багато хороших пропозицій по цінах. Так, Peugeot триста вісім шість тисяч сімсот євро, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят два пробігу. Наскільки пам'ятаю, цей автомобіль весь в оригінальній фарбі, тому кого цікавить такий Peugeot в універсалі триста вісім, колір сіра мишка. Як ви пам'ятаєте, ми таких привезли в Україну десятки на замовлення для наших клієнтів. Економні, динамічні європейські автомобілі. Це вже йде в нас з новою решіткою. Peugeot триста вісім. Значок Лев сидить у нас вже впереді на решіточці. Відповідно, сімнадцятий рік, ціна вища дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять. Ціну я вказую нетто без П Д В. Як ви бачите, ціна з П Д В для Європи одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят. Тобто ми купуємо зразу автомобілі і ці, без П Д В, і ціну відповідно для наших клієнтів, для наших підписників рахуємо зразу без П Д В, ніхто там не чекає місяць-два.
квартал, коли повернеться П Д В і чи взагалі воно повернеться. Тут зразу рахується ціна без П Д В, ціна з розмитненням в Україні. А, і купуємо зразу без П Д В на експорт в Україну. На цьому тижні ми купили клієнтові в Україну, не в Україну, а в Європу, українцеві, який живе тут в Нідерландах. Підібрали автомобіль. Страховка на місяць автомобіля тут вісімдесят євро, сто двадцять, залежить від, залежить від франшизи, що входить в страховку. Тобто мінімальна страховка на місяць на голландські номера вісімдесят євро. Крім того, є ще податок за дороги. Він також складає біля вісімдесяти євро, залежить як на який автомобіль. Тобто на Renault Clio, ми купили Renault Clio в такому графітовому кольорі. Автомобіль вийшов з П Д В десять тисяч євро. Підібрали страховку, де все включено сто двадцять євро в місяць. І користування дорогами нідерландськими треба платити податок шістдесят-вісімдесят євро, залежить від якого. Так Clio, виходить, вийшло шістдесят євро. Є також зараз супер пропозиції по автомобілях. Це гранд-сценіки, свіженькі приходи, супер прайси. Це сімнадцятий рік, сто шістдесят сім пробігу, десять п'ятсот євро ціна без П Д В. Розмитнення такої машини до України десь складає три з половиною тисячі євро. Ну, це орієнтовна цифра, тому кожен автомобіль потрібно прораховувати від каталожної вартості на митниці, також залежить ціна і від року. Отакі гранд-сценіки є в таких темно-синіх металіках, досить нарядні кольора, як ви бачите, один дванадцять сімсот євро, другий дев'ять. Оцей Grand Scenic коричневий дев'ять сімсот євро ціна нетто на експорт в Україну. Досить гарна пропозиція, автомобіль весь в рідній фарбі, тому кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, зроблю детальний огляд. Сьогодні я виїжджаю в, до України, а вівторок вже буду тут на місці. Такі Renault Kadjar, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. За останні три тижні ми купили таких чотири Каджари для наших клієнтів, для наших підписників, які вже завезли, від, віддали в Україні, а які ще чекають на відправочку. Досить класна пропозиція. Renault Kadjar, Full лед світло, лед Pure Vision, легкосплавні диски, комплектація Bose. Автомобіль йде повністю на шкірі з панорамним дахом. Пробіг даного автомобіля шістдесят дев'ять тисяч. Автомобіль на механіці, є регулювання електричні спинки, клімат, музика Bose. Досить класний варіант. Є він на сайті. Кого цікавить, звичайно, звертайтеся. Такі пробіги бувають дуже рідко. Є бензиновий Renault Kadjar. Є в нас Megane три, сімсот євро, наскільки пам'ятаю ціну. сімсот дев'яносто дев'ять євро, шістнадцятий рік, сто дванадцять пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Має маленькі м'ятинки від, від граду, але їх можна, виходить, витягнути. А так, сто дванадцять пробігу, кому для якоїсь роботи, пробіг супер, ціна також непогана, знижена на сьогоднішній день. Є ще такий золотистий Grand Scenic. Можливо, ціна ще тут на прайсі не поміняна, а в інтернеті вже є на багато автомобілів знижені ціни. Тому заходьте на сайт, я сайт лишу в описі, повторююся ще раз. Або просто Кажіть, який автомобіль вас цікавить, телефонуйте, я вам скину силочку. З вівторка зроблю вам огляд, прорахуємо розмитнення і ціну в Україні під ключ. Volkswagen Group також представлено, є також знижені ціни. Не на всі позиції, а на позиції, які зняті з обліку і готові вже до експорту. Автомобілі ми доставляємо власними евакуаторами, завжди робимо найкращу ціну для наших клієнтів. Таких два тауранчика, це є свіжий прихід. Автомобілі лише приїхали з аукціону, механічні коробки передач, хайлайн комплектації. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят одна тисяча. І коричнева така шоколадка, завжди цей колір був нарядний і досить в попиті. сто дев'яносто шість чи сто дев'яносто вісім тисяч. Тоже хайлайн комплектація з панорамою. Автомобілі видно рівненькі. Кого цікавить такий автомобіль, можна зробити діагностику, під, підходить по ціні, по параметрах. Можна купити, доставити, розмитнити все під ключ. Приїхав такий ще теж свіжий прихід. Volkswagen Golf двохлітровий, колір білий металік, весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, в досить гарному стані, вже з Digital табло, пробіг сто дев'яносто одна тисяча, великий планшет, двохлітровий гольфік дві тисячі сімнадцятого року. Також ще є один Grand Scenic, також свіжий прихід, бі ем ве, Volvo, Меганчик. Четвертий свіженький прихід, Full лед Pure Vision світло, весь в рідній фарбі, легкосплавні диски, автоматична коробка передач, пробіг сто сімдесят три тисячі.
Такий автомобіль є в наявності. У нас є вісімнадцятий рік. Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятий рік, наскільки пам'ятаю, повна електричка. Ціна для України, експорт нетто без П Д В двадцять тисяч двісті євро. вісімнадцятий рік, вісімдесят дві тисячі пробігу, комплектація Tekna, Bose, Full L E D світло, легкосплавні диски. Автомобільчик весь в рідній фарбі і в досить гарному збереженому стані. Так, на даний момент є перебої, проблеми з світлом, але все так не буде. Так, Toyota, свіжий прихід, ціну можна побачити в інтернеті. І ще досить цікава пропозиція. Renault Kadjar дві тисячі сімнадцятого року. L E D Pure Vision, світло біле, ледовське, колір темно-сірий, такий мокрий асфальт, весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, на самій повній комплектації. Це є в нас панорама, це в нас є шкіряні сідушки з електрорегулюванням, це є підігрів сидінь, навігація, пробіг даного автомобіля сто двадцять дев'ять тисяч. Супер пропозиція, кросовер, Bose комплектація, датчики сліпих зон. Все, що може бути лише в Каджарі. Легкосплавні диски, затемнені вікна, хром під вікнами. Отакий асортиментчик на даній площадці.
Так, Опелі. Опелі є. Ми вже купили дві Астри по розпродажу для наших замовників. Це одну золотисту, другу чорну на автоматі. І є також ще одна супер пропозиція Opel Astra один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней, дві тисячі сімнадцятий рік. Автомобіль в збереженому стані. Ціна знижена п'ять тисяч вісімсот євро. Тобто такий автомобіль потрібно брати, навіть не задумуючись, бо тому що на сьогоднішній день Мегани три коштують п'ять тисяч вісімсот, п'ять тисяч шістсот євро з дванадцятого року. А це автомобіль з сімнадцятого року, ледовське світло, ледовські ходові вогні, звичайне світло галоген. Е, вийде він в Україні дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят євро. Десь така ціна дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят євро. По Сеатах також є гарні пропозиції, знижено ціну на Seat Ibiza. Заходьте, кажу ще раз, на сайт і підберемо, порахуємо розмитнення, зробимо огляд. Є можливість приїхати самому купити автомобіль. Звичайно, всьому допоможу в оформленні, в брокері. Не є проблема, хто має таке бажання, не встидайтесь, телефонуйте. Є досить про-, хороші пропозиції по Октавіях. Переважно тут всі один і шість, економні, динамічні автомобілі. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на телеграм-канал, який є в описі. Звичайно, ставте лайки і пишіть коментарі для підтримки і розвитку каналу. На все добре, до нових відео.